Христос воскрес! Квітує Україна! Наш край весняний у маєві чудес, звучить медово мова солов'їна. Христос воскрес! Воістину воскрес! Усім любові та міцного здоров'я!
Хай запанує у ваших родинах радість та спокій. Адже з мелодіями гаївок, запашною паскою та барвами писанок приходить на землю Боже благословення. Бажаю, щоб Великдень надихнув вас на нові звершення на благо українського народу, який, як і багато століть тому на вітання «Христос Воскрес» завжди відповідає «Воістину Воскрес!».
Хай Божа Матір вас охороняє, а Дух Святий здоров'я посилає. Господь дарує ангела з небес. Христос воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес! Щастя, миру і злагоди.
Свяченого яєчка, доброї паски і сонця у крайчик з Божої ласки. У мирі та щасті, добрі та любові святкуйте Великдень в родинному колі.
Мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос, здоров'я шле з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!
Великодні дні настали, люди чистим серцем стали. Радості, тепла, любові хай прибуде в вашім домі.
Дзвонки дзвони Великодня принесуть в вашу оселю радість, віру, надію, любов, а нашій рідній землі благословенний мир. Христос Воскрес!
Христос воскрес десь пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушниками несуть до церкви із пасками.
Святкові свічки засвітились, і всі частунки освітились. Христос воскрес, лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони.
Хай у душі панує свято, хай успіхів буде багато, хай завжди і усім щастить, і хай вас Бог благословить. З Великоднем!
З Великоднем тебе я щиро привітаю. Хай Бог тобі в житті усьому допомагає. Нехай дарує ангел любов тобі з небес. Христос воскрес, воістину воскрес!
Горять свічки, зорять ікони, земля в молитву до небес. Христос воскрес, лунають дзвони, дзвенять воістину воскрес, смачної Пасхи.
Щиро привітаю. Хай Бог тобі в житті в усьому допомагає.
Українська писанка, як дитяча пісенька, як бабусина сказка, як матусина ласка. Сяду на краєчко, розмалюю яєчко. Христос воскрес, воістину воскрес.
Весна розквітла, наче казка, і сяє сонце височінь небес. Вітаю світлим святом Пасхи! Христос воскрес, воістину воскрес!
Звістка радісна лунає, світ Ісуса величає, великоднім дзвіном співом, чистим серцем, повним віри. Ясних добрих сподівань, великодніх вам світань.
Христос воскрес, воістину воскрес, ясніє сонечко, радій світу весь, нехай у серці віра і добро панує, хай щиро радість писанки дарують.
Христос воскрес! З Великоднем тебе я щиро привітаю. Хай Бог тобі в житті усьому допомагає.
Це величне славне свято, хай від кожної родини зазвучать пісень багато і на нашій Україні.
Хай лине увись дзвін великодній, і кличе молитва душу в політ. Хай зійдуть на землю щедроти Господні, і крила розгорне оновлений світ.
Хай мир у серці вашому панує, хай ангел Божий щастя вам дарує. Ісус Христос здоров'я шле з небес, Христос воскрес, воістину воскрес.
Христос воскрес! Усе радіє, співає сонечко з небес. Прозора річечка лілє, Христос воскрес, Христос воскрес! В траві фіалочки зітхають, і пролісок тремтить увесь. Розквітла яблунька, аж сяє. Христос воскрес! Христос воскрес! Дзвенять птахи у полі, в лісі, їх дзвін співає до небес. Де білі хмарки розпливлись. Христос воскрес! Христос воскрес!